Вона створює традиційний український одяг для ляльок Барбі та розповідає про Україну, її історію і культуру у Фінляндії. Марина Соколенко – архітекторка, дизайнерка та майстриня, яка разом із десятирічною донькою переїхала з Харкова до Фінляндії через війну. Барбі – найпопулярніша лялька. Саме тому через неї Марина демонструє красу українського народу.
По-перше, Барбі сама найпопулярніша лялька. По-друге, зі шкільних років я дуже любила українську літературу і мову. І по-третє, я останні десять років захопилася вивченням української культури, спадщини, традицій, звичаїв, і тому вирішила це поєднати. Своє захоплення, свої інтереси.
Через переїзд в іншу країну Марина не припинила шити для Барбі українське вбрання. Навпаки, тепер через ляльок вона розповідає про Україну Фінляндії, бере участь у різноманітних заходах та виставках.
Я вирішила приймати участь у будь-яких культурних заходах, де я б могла б разом з донькою розповідати про о, український одяг на прикладі ляльок. З середини весни у місті Тампере проходить виставка, присвячена європейським казкам. Тож я вирішила розповісти за допомогою своїх ляльок про українські казки. І планую прийняти участь у заходах, які відбудуться у вересні і у жовтні. До цих заходів я зроблю кільканадцять ляльок в образах українських персонажів казок. Серед них буде Мавка і Лукаш, Панночка.
На створення однієї унікальної української Барбі може піти декілька місяців. Це поступова і кропітка робота.
Кілька місяців для того, щоб знайти необхідну ляльку, необхідне тіло для ляльки, знайти необхідні тканинки, аксесуари, елементи, мереживо, шкіру або якесь взуття, або якісь прикраси. На це в мене виходить, може, кілька місяців, а потім за, за кілька днів я створюю готовий образ.
Артисти, історичні особистості або літературні герої. Пані Марина створює також і лялькові міні-копії відомих людей чи героїв. У її колекції вже є Калуш, Катерина Павленко і навіть княгиня Ольга.
Я не можу зупинитися і заспокоїтись, поки я не створю лялькову мініатюру, поки я не створю лялькову міні-копію цієї людини. Наприклад, це була Руслана, Олег Вінник, Наталя Могилевська, Василь Зінкевич. В мене в планах створити образи Джамали, гурту Творчі, Хардкіс.
Своєю діяльністю Марина Соколенко доводить, що для українців немає нічого неможливого, і навіть за тисячі кілометрів від дому можна зберегти Україну в собі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.